Вітаю, друзі, на каналі Обираю себе. Мене звати Марина. Хочу подякувати вам за лайки, за підписки, за коментарі, за зворотній зв'язок. Це допомагає покращувати і відео, якість відео. І також дякую вам за ваші донати, за фінансову підтримку каналу, нашого з вами каналу, тому що ви є частинкою цієї справи, тому що без вас не було б цих переглядів, не було б мого настільки великого бажання робити ці розклади. І це завдяки вам, нашій спільній, я б сказала, спільній роботі. Хочу подивитись сьогодні події майбутнього тижня, різні події, які можуть відбутись. Ну, а ви приготуйтесь слухати, нічого від вас робити не треба. Отже, події наступного тижня. Дивіться, закінчується якийсь період. Якийсь період просто якоїсь ситуації. А ситуація може пов'язана бути із кінцем вашої самотності, коли приходить до вас людина, з якою у вас буде новий початок, і закінчується якась важка ситуація, коли ви, можливо, почували себе самотньою. Такий світ здавався якимось холодним, чорно-білим, де не було барв. І зараз відбуваються певні доленосні події. Приходить до вас людина, чоловік, заможний, який буде як в достатку. От подобається мені все одно це слово «ізобілія», який Знаєте, людина, от якщо вона щедра, вона щедра не тільки на щось, на якісь матеріальні речі, а ще й щедра на прояви як емоційного характеру. Тобто щедрий на компліменти, на те, щоб ділитись своєю добротою, своєю радістю, тобто не зажимати ці, не бути таким холодним, знаєте, там, де обличчя такою каменем <laughs> і нічого не зрозуміло. А людина, яка щира і добра, і не боїться проявляти ці. Може бути також він при цьому і певний такий, знаєте, як сказати, ну, трохи власною людиною, але це в такому хорошому, так би мовити, ключі, тобто ця риса йому допомагає добиватись якихось своїх поставлених цілей. Тобто він може бути в якійсь мірі таким впертим, скажімо так, самовпевненим, але саме це, ну, сприймається, знаєте, як людина зі стержнем внутрішнім, має таку внутрішню опору і впевнено стоїть на своїх принципах, дотримується своїх принципів. Вольовий чоловік. Карти можуть показувати, що ви зустрінетесь з ним в якусь темну пору, не пору, а пору дня. Угу. Час, коли вже зорі будуть на небі. І він принесе до вас новий початок. Ви можете почуватись з ним, знаєте як, коли відпустите свої якісь стримані емоції, колишні емоції, якісь переживання по колишньому. Можливо, спаде з вас якась горделивість. Також це може означати, що це людина з минулого до вас повертається, але з хорошими намірами, не зважаючи на те, як закінчилась ваша попередня ситуація, то зараз він повертається з хорошими намірами. Це, дивіться, у когось може бути новою людиною, у когось може бути повернення. Але незважаючи на те, яка у кого програється ситуація, це буде хорошим, новим початком, свіжим подихом. Коли ви закриваєте якийсь певний період попередній.
І так. Ці події можуть призвести вас до гармонії, до гармонічних стосунків, причому таких, де ви будете продовжувати рід, будете мати стабільну сім'ю, прийдете до, як буде, ну це я сказала, так, продовжувати рід. Тобто, і може програти, що у вас показує ситуацію, що у вас вже відбулись ці події, і, можливо, на цьому тижні ви познайомитесь з сім'єю. Тобто, або він з вашою, або ви його, або обидві ви будете знайомитись з вашими сім'ями. І починається новий початок. Одна ситуація завершується, починається новий початок, де з цією людиною ви будете мати такі гармонійні стосунки, де ваші, як, і буде і стабільність, стабільно приємні емоції, скажімо так. Тобто, незважаючи на події, які будуть відбуватись, ну, так би мовити, і в радості, і в бідності, знаєте, будете відчувати підтримку один одного, наповненість будете відчувати. Так. Ось така ситуація перша. Очікує вас на наступному тижні. Давайте ще дивитись, які ще, можливо, важливі події будуть відбуватись. Ну, і це така досить важлива подія. Ну, можливо, ще щось потрібно вам знати. Дивіться, тут така історія про ваш емоційний стан. Якщо, наприклад, ви почували себе в якійсь мірі, навіть в такій якійсь депресивній формі, так, могли захворіти, почувати себе скованою ситуацією. Тобто, якась ситуація призвела, можливо, це ваші думки призвели до цього, або конкретна життєва ситуація, пов'язана з якоюсь людиною, призвела вас до такого стану, коли відчували себе. Але це завершується.
Завершується ситуація, коли, начебто, ви знаєте, ви відчули якесь розчарування. Розчарування, можливо, знаєте, як ви йшли до якоїсь своєї мрії, але начебто не виправдались ваші очікування. Так би мовити, ви собі намріяли, можливо, те, що не здійснилось. І від цього отримали розчарування. Так. Можливо, навіть це пов'язано з якоюсь фінансовою, тобто стабільною сферою. Так, якесь партнерство було. І якась ваша праця, куди ви вкладались, не дало результат, але не такий, як ви очікували. Так. Був якийсь, начебто, шанс, знаєте, на новий союз, як це сказати, домовленості певні з якоюсь людиною в якійсь ситуації. Ви вважали, знаєте, що це принесе вам якийсь хороший результат, але цього не справдилось. Це може бути пов'язане як зі стосунками, так і в роботі. Тобто певні взаємодії з якоюсь ситуацією. Як в роботі, можливо, і там, і там, і на тому поприщі, так, і в обох сферах. Можливо, це було тотальне якесь розчарування, знаєте, там, де ви втратили надію, втратили фізичні сили, моральні сили, і вам треба було взяти цю паузу, відпочити і морально, і фізично. Можливо, це навіть призвело до якихось ваших фізичної якоїсь хвороби. І фізичної, і ментальної, так, могли. Тобто ваші ресурси були витрачені. І були витрачені начебто як дарма. Тобто результат був негативним. Ось так.
Не те, на що ви сподівались. І вам довелось взяти цю паузу, щоб осмислити цей досвід. Ну, знаєте, можливо, це якраз було пов'язано з втратою певних стосунків. Як робочих, так, можливо, ви роботу втратили. А можливо, якісь стосунки. Тобто тут у кожного по-всякому може програтися. У когось так, у когось так. І вам це була свідома пауза. Тобто ви пішли, бо відчували, що ну, немає ресурсу. Немає ресурсу. Отже, закінчується ситуація. Закінчується. Майже закінчується. Ще трошки треба. Тобто так, оця важкість, вона уходить. І цей союз теж був важким. Занадто важким, як важка ноша. Тобто ви могли взяти на себе забагато. Забагато. Можливо, це в роботі. Якщо це у кого програється ситуація з роботою, то ви могли взяти на себе забагато, знаєте, як напланували собі. Можливо, це конкретна ситуація не глобальна така, а ситуація одного тижня, там, де ви заплануєте забагато чогось, але сил на це не вистачить, щоб обітнути всі свої плани. Тобто ви взяли занадто набагато більше, де ви зможете виконати. Так, не буде у вас на це сил ні фізичних, ні моральних, щоб все це втілити в життя. І це може слугувати як попередженням, якщо ми говоримо на події саме короткого періоду в рамках тижня, то це як попередження для вас, що не беріть занадто багато, особливо якщо ви обіцяєте це комусь. І таке попередження, що ви не зможете виправдати очікування тієї людини, ну і свої власні, тобто завдання перевершить ваші можливості, і вам доведеться більше відпочивати, ну, тобто забере багато сил ця ситуація, і вам як попередження, що не варто. Так, взяти ситуацію в свої руки, зрозуміти, також порада делегувати певні обов'язки. Тобто, якщо ви не брати все забагато на себе, якщо ви маєте можливість з кимось розділити всі ці справи, то зробіть це. Так? Ну, показує, що у вас є можливість це з кимось розділити. І зробіть це. Не беріть все на себе, а розділіть з кимось ці обов'язки. Ось така друга ситуація. Давайте ще одну подивимось. Ситуацію, ще третя ситуація на тиждень. Знову ж таки показує любовну тематику. Показує, що починається певний період якоїсь трансформації. Тобто на цьому тижні буде змінюватись ваша ситуація у сфері стосунків, там, де ваші шанси, страхи з приводу нового початку, оці шанси ви будете брати нові. З'являється новий шанс, буде трансформуватись ваші страхи з приводу цього нового початку. Будуть уходити ці страхи також. Так, будуть уходити ваші страхи з приводу якоїсь вашої мрії. А з чим пов'язана? Ну, певно, зі стосунками ваша мрія. Так. Де прийде чоловік, який знаєте, не виправдав ваших очікувань з приводу цієї мрії. Ну, до речі, це схоже от на першу ситуацію. Можливо, вона буде для вас якоюсь актуальною. Тому карти знову ж таки хочуть ще раз про це сказати. Якщо брати це як пораду, як попередження, то карти радять відкинути ваші страхи, довіритись долі, усвідомити, що попередня ситуація вже помирає, скажімо так. Так, вона відмирає, ця попередня ситуація, там, де ви не могли бути разом, там, де ви залишались самотньою в якійсь такій підвішеній ситуації, у ваших сподіваннях, але вони не справджувались. Ця ситуація завершується, приходить ваша осяяна оця мрія. Так, прилітають до вас цей шанс взяти новий, якби повертається до вас цей шанс у вигляді чоловіка, який довго-довго щось там думав собі, довго не проявлявся. Ну, він начебто і рухався, але якось дуже повільно до вас. Так. У нього теж повинна була завершитись якась ситуація, вона повинна була відмерти. Саме тому він до вас так довго йшов. І от на цьому тижні починається цей новий початок. Теж потрошку, знаєте, не швидко, цей розвиток буде не швидко. Але ви будете усвідомлювати, що це щось більш таке, знаєте, основательне, більш фундаментальне.
Так. І також порада, знову ж таки, позбавитись своїх страхів, довіритись Всесвіту, що все відбувається так, як повинно відбуватись, тобто не буває неправильних ситуацій. Якщо попередні ваші з цією людиною взаємодія стала розчаруванням, не виправдав він, тобто сама ситуація не виправдала ваших очікувань, то це принесло вам емоційний біль, і ви знаходились в такому, як в тумані, не розуміючи, що відбувається, і це вам довелося, знаєте, як сковати свої внутрішні сили, так бути дуже зосередженою на ситуації, тримати холодним розум, щоб не провалитись зовсім в таку якусь занепад такий емоційний. Довелось як потушити свої почуття, знаєте, щоб не стало гірше, щоб зберегти свої внутрішні сили. Довелося стати такою більш холодною, поховати свої почуття. Так, і ви виходите, можливо, певний період ви навіть от були як залежні від цієї, від якоїсь хвороби, тобто вона забирала всю вашу увагу. Тобто, от знаєте, людина, коли от залежна, там, наприклад, від якихось речовин, від стосунків, тобто вона тільки думає про цю ситуацію, тобто всі її, от, вся увага направлена там на те, щоб випити, на те, щоб дістати ці якісь наркотичні речовини, щоб дістатись до якоїсь людини, від якої є залежність. І зараз це руйнується. Я б навіть скажу, що вже настільки ця ситуація себе пережила, вже настільки все відмерло, що Починається новий, там ми по першій ситуації бачили, так, що один цикл завершується, і все останнє, якщо б ще не померло от те попереднє, так, ваші якісь переживання, то б нова ситуація, новий початок і не відбувся. Але все, тут карти кажуть, що все, вже час йти до нових. Нова ситуація, новий цикл зараз має початись. Він неодмінно починається, в незалежності, там, хочете ви цього і не хочете. Кажуть, що ви все ж таки маєте якісь сумніви, страхи з приводу цього. Але незалежно від того, ну, знаєте, як боїшся, але все одно йдеш. Очі хоч і заплющені, але ситуація, доля вас рухає в цьому напрямку. Тобто ця ситуація має відбутись, має відбутись. Так, ви йдете в цей новий початок, і важливо вам все ж таки зробити вибір у сторону не ваших страхів, а в сторону ваших сподівань, ваших мрій, ваших бажань в позитивному руслі. Залишити ваші страхи позаду і довіритись Всесвіту. Ось такі події на цьому тижні вас очікують. Якісь фундаментальні зміни. Дякую, що подивились цей розклад. Якщо додивились до кінця, пишіть ваші коментарі, чи, можливо, через тиждень, чи програється ваша ситуація. І пам'ятайте, що в будь-якій ситуації завжди обирайте себе. І не віддавайте забагато відповідальності за своє життя картам. Ваше життя у ваших руках. Обирайте все серцем. Дякую і до наступних зустрічей у відео.